Це румунська страва, стара румунська страва, кюртиш-колач. Кюртиш-колач. Така почти як фанк, лише не на олійовій, а на огньовій печемо. Дрожжеве тісто. Попечено, потім вкусом даємо кокос или кориця. А все як тягнено і готово є. Через п'ять минут устине, то буде тверда і файно буде стояти. Та вже можеш продавати.
Маємо три тисячі шістсот гектарів, чотири тисячі шістсот гектарів і тридцять мисливців у нас є. На сьогоднішній час е, територія Петрівської сільської ради, наші угіддя. Ми сьогодні тут е, виклали свої трофеї і всі з, спільно з Виноградівським мисливським колективом від е, Закарпатського е, низового колективу е, клубу всесвітньо мандрі, е, ходящих цих мисливців. Е, представляємо їх. Сезон полювання починається тільки тепер на качку. Е, ми не робили навіть таксацію на неї, бо у нас дуже мало, у нас ну, нема, нема смислу полювати на них. І будемо тільки починати фазана з першої неділі квітня. Сезон починається з першої неділі квітня у нас. Закрився сезон в кінці березня. Це минулорічні, позапрошлорічні добуті наші трофеї. Видно, це на нашій, на нашій території ці всі добуті трофеї, кабани. Будемо на них починати ще до, до, до фазана. Що все?
Знаю, що ви не лише тут в себе полюєте, а їздите навіть на а, фестивалі аналогічні цьому і іншим у інші країни.
Так, так, їздимо, тому щоб Помінятися і вивчити трохи їх, їхню культуру, бо за кордоном це європейський рівень, нам дуже подобається. Ми стараємося до них тягнутися, а не сюди до нас, тому що, на жаль, у нас це ще дуже відстає від них, та їхня культура, їхні ці порядки, закони, і мені дуже подобається. Я думаю, що е, зможу то, що звідти привезу, передати нашим мисливцям і навчити їх полювати чесно, гарно і поважати природу і діч.
Та я стараюся цей е, інструмент використовувати при кожному полюванні.
А як він називається, до речі?
Е, це називається мисливський е, горн. Е, мисливський горн, він е, більше застосовується е, е, при традиційних полюваннях і є на кожний момент життя свій сигнал. Е, сигналів більш як сто сигналів є. Е, і, наприклад, у Німеччині кожний мисливець має знати кожний е, сигнал, е, хоча б впізнати, що котрий сигнал про що знає. Бо це і дається команда: початок е, загінки, кінець загінки, під ранок, е, вертаємося назад. Ну, дуже багато, як кажуть, цих е, сигналів. І е, кожна тварина, котра попадає потім уже як на е, е, покот, то має свій сигнал.
А тварини, до речі, впізнають цей сигнал чи ні?
Е, я так е, замітив, що впізнають. Як тільки починається початок е, полювання або початок загінки, то вони вже більш насторожені.
І дружньо прячуться, да?
І, і вже втікають. Так. Так що я цим тим самим допомагаю, бо треба знати, що полювання – це не тільки вбивання кожного звіря, що як дуже багато так людей думають, а е, стріляти можна тільки того звіря, котре, на котрий є дозвіл, як це передбачено і законом, і мисливським, як кажуть, етикою, і мисливськими законами теж, писаними і неписаними.
Чим відрізняється полювання в Угорщині від полювання у Шаланках і тут в Керестурі?
Ну, в Шаланках я почав полювати десь у перший клас, коли попав, і в мене, слава Богу, було троє е, сокласників, котрих батьки були мисливцями. Я з ними дружив і попав на полювання. Мені зразу сподобалося, е, що ми можемо носити е, тих фазанів, тих зайців, котрих застрелили е, мисливці, і що це спілкування з природою. І, і там дуже добра атмосфера була. Ну, чим відрізняється, а в Угорщині я проживаю вже двадцять третій рік, полюю тринадцятий рік офіційно. <laughs> Бо так з життя теж повелося, що я з Шаланківського лісництва попав на великий деревообробний завод в Угорщину. І там і директор, і син директора теж полювали. І вони знали, що мене відірвати і там закрити, як кажуть, на цей завод е, неможливо. Якщо я не буду полювати і не буду спілкуватися з природою, то в мене робота не складається. Бо я ж привик, я вже до того часу вже чотири з половиною роки попрацював у лісництвах. І я привик, що всі дерева, вони високі, зелені, а тут кожне дерево чотирьох- або шестиметрове і лежить вертикально. Тобто горизонтально, горизонтально, <laughs> так, горизонтально. І я себе тоді перший раз відчув, що я такий, от коли спіймають якусь пташку і посадять у клітку, що з ліса мене вирвали і поставили на такий завод, котрий має обгорожено шістдесят чотири гектара.
І ви вирішили стати професійним мисливцем.
І я і так, це тільки попри роботи, це хобі, просте хобі. І коли я попав перший раз на таке полювання, ще не будучи, як кажуть, законним угорським мисливцем, е- і почув, як мисливський горн звучить після полювання, як це гарна традиція, я вирішив, що я цьому теж маю навчитися.
Отже, полювати в Угорщині, полювати на Закарпатті – це одне і те ж, чи є якась різниця все-таки?
А, це... Дуже велика різниця, так як в Угорщині зовсім друге полювання. Ми в Угорщині буквально, я, я можу полювати триста шістдесят п'ять днів у році. Є такі види тварин, котрих можна полювати цілий рік. Це лисиця, золотий шакал, кабан. Ці види тварин полюються круглий рік без всякого ліміту. У нас нема ніяких ліцензій, нема ніяких дозволів.
І платити не треба нічого.
Є... Ні, ні. Я, будучи членом товариства мисливського, треба тільки записатися в журнал, що куди йдеш, на яку вишку, і стріляєш цих трьох звірів. Ну, слава Богу, у нас ще шакалів нема. Но цих трьох звірів круглий рік можна, як кажуть, стріляти без дозволу, без всякого. Вони вже настільки розмножилися, що вони рахуються шкідниками. Зовсім друга е, щільність е, тварин, набагато більша щільність тварин. Я тільки скажу одно, що е, ми, маючи дев'ять тисяч триста гектарів мисливської території, полюємо в рік сімдесят самців козулі, сто сорок самок і молодняка косулі, сто - сто двадцять кабанів у рік, десять благородних оленів самців і двадцять, двадцять голів самок благородного оленя або молодняка, плюс чотириста фазанів і двісті зайців. Це в рік.
Я так розумію, м'ясо в супермаркеті ви не купуєте.
<laughs> На жаль, у сім'ї, крім жінки, не дуже споживаю. Четверо дітей маю, але вони щось до дичини не, не, не дуже так. Деколи вдається молоде порося, коли приношу, то зробимо котлету, то вони не спізнають, що то котлета з кабана. <laughs>
Скажіть, а якийсь анекдот е, мисливський знаєте чи ні?
Буває так, що е, дуже спішу, дуже спішу, приїжджаю на полювання, а патрони вдома забув. <laughs>
А від кабана втікати доводилося чи ні?
Ні, я, слава Богу, ще добре стріляю, ще не, не вдалося. До, на мене ще не нападав кабан. Я вже багато разів так чув, що нападає кабан, але щось мені ще так не приводить. І я на кабана з вишки не полюю. Це мій принцип, що мені не, е, як кажуть, не, не задає ніяке задоволення, то, що я підкормлю туди кабана, він прийде туди їсти, а я його застрелю. Це, це не в моїх, як кажуть, правилах. Я тільки в загонці або сам е, іду з підходу по свіжому снігу і тоді можу взяти кабана.
А які ще у вас є мисливські правила, які обов'язково дотримуєте?
Е, так. Так обов'язково це саме головне е, правило мисливця, що рушниця Е, Це є е, дуже серйозне знаряддя, як кажуть, е, праці, і воно е, е, і до цього треба відноситися так, що вона може стрілити в любий, любу, любий мить, любу хвилину. І коли ти вже, е, по-перше, саме е, важливе, що заряджаєш рушницю тільки тоді, коли вже займаєш своє місце полювання. Ну, це, як кажуть, е, це на нарізне. е, е, Для дробовика там хочеш заряджена, але саме головне е, правило, що якщо ти хочеш стріляти, ти маєш впевненися в тому, що точно що стріляєш. Щоб не було такого, що встрелив, а от, е, бачите, зразу і появився анекдот.
Ага.
Е, жінка за, якось заздрила чоловіку, що він постійно ходить на полювання. Все, я кажу, хочу теж бути. Нема ніяких е, проблем, здавай екзамен, здала екзамени, дістала, купила рушницю. І тут дзвонить чоловік, е, ходи, ходи, дорогенький, каже, я оленя застрелив. Чоловік підходить, вона підійшла до того оленя, а вона вже там якогось чоловіка б'є, і сяк, і так, і, і матюкається. Каже тот чоловік, я розумію, розумію, що ваш олень, тільки сідло дайте забрати.
Eljöttek a mézes hetek, asszony, mit csináljak veled? Szedd össze a sátorfádat, látogasd meg az anyádat, áj na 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 na. Szedd össze a sátorfádat, látogasd meg az anyádat, áj na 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 na. Ősszel érik babám a fekete szőlő, te voltál az igazi szeretőm, bocsásd meg, ha vala, valaha vétettem, ellenedre babám rosszat cselekedtem.
Ми займаємося історичною реконструкцією. Показуємо дітям життя, як жили наші предки.
Угу.
Починає з Святого Іштвана аж до Першої світової війни.
Угу.
Там можете подивитися, там є, там є лук, є, є костюми, пару штук привезли.
Так, так, зараз вийдемо поки що туди. Угу. Так, ми познімали вже.
А це юрта наша. Гусарська шапка, ташка гусарська, так і називають.
Угу.
Пістолет, шабля.
Угу. Мечі, шаблі.
Так, так, так.
Так, так.
А там уже костюм гусарський.
Є в плані, щоб зробити у Шаланках музей от таких речей?
В принципі, <laughs> могли би зробити музей. Ну, ще не дійшли до того.
Не дійшли, так?
Ні. Да.
Ясно.
Ще дуже, дуже багато речей маємо вже. Всіх періодів нашої історії, історії угорського народу.